Імператор, який оголосив війну морю. Рим, 40-й рік нашої ери. Імператор Калігула збожеволів. Але наскільки, зараз дізнаєтеся. Калігула хоче завоювати Британію. Збирає величезну армію, 200 тисяч легіонерів марширують до Галії. Та біля узбережжя імператор зупиняється, дивиться на море і раптом кричить: «Нептун мій ворог! Море не покоряється мені!» Що він робить далі? Оголошує війну океану. Наказує солдатам атакувати воду. Легіонери остовпілі, та наказ – це наказ. Вони витягають мечі, кидаються у хвилі, б'ють по воді, 200 тисяч римських воїнів воюють із морем. Але Калігула ще не закінчив. Збирайте мушлі, це трофеї перемоги. Солдати збирають ракушки. Здобичі з океану, радіє імператор. Ми перемогли Нептуна! Повертається до Риму, влаштовує парад, де несуть мушлі як військові трофеї. Сенат мовчить, боїться сказати правду. За рік Калігулу вбивають власні гвардійці. Може, море таки перемогло?